Це у нас друге відео про мікропроцесорне запалювання та моноінжектор на Запорожець. Щоб це все е, підключити, е, прикрутити і налагодити, давайте зробимо невеликий відеоогляд самого моноінжектора. Це у нас е, від Фіатіка. Там фіатики були нуль дев'ять, один і один і один. Ну, якщо я не помиляюсь. Так, а це у нас апельовський, вони там бувають один і чотири, один і шість, це саме такі розпространені. Ну, у них і, звісно, у Opel різний діаметр заслонки. І так, можна сказати, моноінжектор, моноінжектор це як бомж варіант інжектора. Тобто є у нас рампа паливна, ну і тут є, і тут вхід і вихід. Тобто ми можемо просто підключити, та саме можна і дешевий насос інжекторний. А тут, получається, у нас тут є клапан тиску і просто лишні викине. Тобто десь около одного бара. Далі форсунки. Форсунки у нас низькоомні. Низькоомні, їх просто так підключити через транзистор не можна. Ну, тобто він буде працювати, але недовго. Низькоомний тут порядку одного ома, там може бути два ома. А стандартні форсунки на інжекторах там близько дванадцять-тринадцять ом. Так, але є рішення, можна його вирішити це питання. Пару слів по датчикам. Датчик дросельної заслонки, ну, показує, наскільки відкрита заслонка від нуля до ста відсотків. Що у нас далі? Це у нас актуатор холостого хода, ну, тобто клапан. Тут видно, як голка. Ну, все дуже просто, від з фільтра бере повітря і мимо заслонки відкривається клапан і можна регулювати холостий хід. І датчик повітря. Тут у Фіатіка є. Ось у мене є ось його проводка. Ну, тут я підключав до секу три і дивився, як воно працює. Тобто отакий от датчик повітря. Тут вставляється в, в Opel, там десь воздухан включ, підключається. Так, це від Фіатіка датчик дроселя. Ну і ще тут у мене є тобто драйвер, я окремо робив під роз'єм. От. Ну, по суті, це як драйвер шагового двигателя.